Всім привіт!
Привіт, він кидає, що немає, буде як ті.
Кататися на самокаті! Да?
Так, я вам покажу, як я катаю на самокаті. Завтра я поїхала на хату, я буду катати на самокаті.
Да! Ми вже великі дівчатка, ми катаємося на самокаті гарно. Ну що, покажеш нам?
Да.
Давай, показуй нам. Покажи. Ах ти, мама не встигає за тобою. За моєю красотою. Ти тікаєш від мене? Ти тікаєш від мене? Доня від мене тікає. Ти тільки не впади, будь ласка. Ой!
О, мама.
Що там? А, це Камілунька шукає равликів. Знайшла? Равлик? Покажи нам.
Всім привіт, він кидає, що немає, буде я покажу, я маю. Я, ми сьогодні вийшли на хату, я, я виходила, я вже поймаю.
Покажи нам равлика. Равлика, наша Камілуня шукає равликів. Вони їй подобаються. У нас тут їх багато.
Ось ну-ка, дивись.
Ну, ну давай, поклади їх тут у равлика. Отам, де ти зазвичай кладеш. Отут поклади. Отут. Клади. Отак. Бачите, який равлик. У нас тут, тут їх багато, тому що тут квіти ростуть. Тут багато квітів.
Ось яка мене навіть сидить, подивись.
Покажи. Ой, який равлик на ручці сидить, точно. Це добре.
Ну що, поїхали туди?
І в нас у, кві... у квітах? Ні.
Поїхали туди, теперь.
У квітах тут живуть равлики різні.
Поїхали туди, мам.
Донечка, поїхали в іншу сторону. Покажеш нам, як ти ніжкою робиш. Поїхали туди вверх.
Поїхали туди.
Да. І покажи, як ти робиш ніжкою? Отпихаєшся, як? Дівчинка неслухняна у мами. Все, втекла. Мама біжить за нею. А мама за нею біжить. А мама за нею не встигає. Да? А дівчинка від мами тікає? Що там, сонечко? А самокат уїхав. Доганяй, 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 доганяй. Догнала? Ну? А ну покатайся ще. Приїдь біля нас. Ах ти моя красуня. Їдь сюди. Їдь до нас.
Сьогодні тепло, сонячно, нарешті. І ми катаємось на вуличці, на дворі.
Я до себе.
Донечка, ну що ж, кажи всім пока.
Я еще хочу. Я еще хочу.
Покатаємося ще, а поки що ставте лайки. Підписуйтесь на наш канал.
Так, я подписана на пока-пока. Еще.
Пока-пока!